У мене є питання від пацієнтів. Що робити, коли почалася алергія на ультрафіолет? Перш за все, потрібно уникати прямого сонячного опромінення на шкіру. Крім того, потрібно захищати шкіру засобами з SPF. Немало важливе значення має обстеження організму. Проблема також може бути в захворювання як ендокринної системи, так і кишечника. За консультацію звертайтесь до дерматолога. У мене є питання від пацієнтів. Що робити, коли почалася алергія на ультрафіолет? Перш за все, потрібно уникати прямого сонячного опромінення на шкіру. Крім того, потрібно захищати шкіру засобами з SPF. Немало важливе значення.